Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами пишемо контрольний докладний переказ тексту, що містить опис природи. Для початку, як правильно над-, працювати над переказом? Послухайте текст повністю, розділіть його на частини, тобто абзаци, складіть план у вигляді заголовків до кожного абзацу, запишіть зміст тексту за планом, спочатку на чорновичок, а, а потім чистовичок. Пишіть уважно, красиво, кожну частину починайте з абзацу. Потім перевірте написане і надішлете мені. Отже, назва твору і зашифрована буде для вас. А для того, щоб, можливо, ви не здогадалися, з якого це твору. Єдину підсказку там. Цей автор досить таки довго мешкав в Полтаві, а, був знатною людиною, він писав не лише прозові твори, а навіть п'єси для нашого театру з вами в Полтаві. Отже, на дворі весна вповні. Куди не глянь, скрізь розвернулося, розпустилося, зацвіло пишним цвітом. Ясне сонце, тепле й приязне, ще не вспіло наложити палючих слідів на землю, як на Великдень дівчина красується вона в своїм розкішнім убранні. Поле, що безкрає море, скільки зглянеш, розіслало зелений килим, аж сміється в очах. Над ним синім шатром розіп'ялось небо, ні плямочки, ні хмарочки, чисте, прозоре, погляд так і тоне. З неба, як розтоплене золото, лється на землю блискучий світ сонця. На ланах грає сонячна хвиля, під хвилею спіє хліборобська доля. Легенький вітрець подихає з теплого краю, перебігає з нивки на нивку, живить, освіжає кожну билинку. І ведуть вони між собою тиху таємну розмову. Чутно тільки шелест жита, травиці. Отакої саме пори, в неділю, після раннього обіднього часу, тим шляхом, що, звившись гадюкою, послався до великого села Пісок аж до славного колись Ромодану, йшов молодий чоловік, небагатого роду. Казала проста свита, накинута на опашки, та чепурної вдачі одмовляла чиста, біла, на грудях вишивана сорочка, виглядаючи з-під свити. Червоний з китицями пояс теліпався до колін, а висока сива шапка з решетилівських смужків, перехиляючись на бакир, натякала про парубоцьку вдачу.
Спустившись в долину, повернув з курного шляху на обніжок і пішов поміж зеленими житами. Ось підійшов до однієї ниви, нахилився, вирвав при самім корені пучок жита, глянув на його, далі глянув на ниву, і лице засвітилось одрадою. От де моя праця, немов казали його очі, немарно потрачена. Вона зробила з мене чоловіка, хазяїна. Повертівши в руках вирване жито, він скинув очима на другий бік межі, знову глянув на свою ниву, наче рівняв дві ниви між собою, і промовив голос: «Бач, на нашому полі жито краще, ніж у дядька кабанця. Моє таке густе та гонке, а його ледве од землі одлізло, низеньке, жовте, засмоктане». Не вспів доказати останнього слова, чує, недалеко за жита хтось співає. Він притаїв дух, насторожив уші, слуха. Голос тонкий, гнучкий, дзвінкий, так і розходився на всі боки, то розлягався в високім просторі, то слався по землі, по зелених житах, то замирав одалеки на полях розлогих, то вливався в душу якимсь несвідомим щастям. Парубок стояв, як зачарований, йому здалося, він зроду не чув такого свіжого, гнучкого голосу. У його очах засвітилась одрада, лише прояснилося, наче хто збризнув його свіжою водою, серце затіпалось, немов хто доторкнувся до його. Хто б це, подумав він, та й пішов на голос. Не встиг ступить десяти ступнів, як пісня стихла, тільки одна луна її бриніла, що над головою у його. Ще ступінь, ще зашелестіло жито, заколихалося, немов у йому щось борсалось, билось. Ще хвилина, і жита заманячила дівоча постать. Парубок став, дівчина, як перепелка, знялась і помчалась впродовж, вподовж ниви. Низенька, чорнява, заквічена польовими квітами, вона й трохи не схожа була на селянок, часто запечених сонцем, високих, іноді дуже неповоротких дівчат, маленька, кругленька, швидка й жвава, одягнена в зелене убрання. Між високим зеленим житом вона здавалася русалкою. Парубок спершу, мабуть, таки чи й не прийняв її за ту польову царівну, бо стояв, як укопаний, розтягши без того довгообразе лице, широко розкривши здивовані очі. Дівчина одбігла трохи і собі стала, озирнулась, глянула на його веселими очима, усміхнулась свіжим молодим личком.
Тут її краще розглядів парубок. Чорне кучеряве волосся, заквітчене польовими квітами, чудово вилося коло білого чола, тоненькі пасма того чорного, аж полискуваного хмелю спадали на біле рум'яне личко, як яблучко наливчате, очі оксамитові, чорні, здається, сам огонь говорив ними. Дві чорні брови, мов дві чорні п'явки, повпивалися над очима, злегенька прикритими довгими густими віями. Сама невеличка, метка й жвава, з веселою усмішкою на виду, вона так і вабила до себе. Зелена вайова керсетка червоними мушками, червона в букетах спідниця, на шиї дорогі коралі, хрести, золоті дукати, усе гарно пристало до хорошої дівоцької вроди. Вона стояла навпроти парубка, як намальована, наче манила своєю дивною красою. Не спускаючи з очей, він підходив до неї. «Чого ти тут ходиш?» – обізвалась вона перша. «А ти чого хліб толочиш?» – не зовсім ласкаво отказав він. «Хіба це твій хліб?» «Не чий, чий же, а що? Цур тобі, як мене злякав», та й замовкла. Парубок і собі мовчав. «А ти хто така?» – трохи згодом питає він, ковтаючи слова. «Де ти взялася? Звідкіля сюди прийшла?» Дівчина почула, як тільки чують дівчата, чого в його запнувся голос. Очі в неї заіскрили, заграли. «Навіщо тобі?» – прядучи ними, вона питає в його. «А чого ж ти прийшла сюди, на чуже поле?» – каже він. «Хто ти така? Чого тобі тут треба?» Чутно, аж дух спирає йому в грудях от кожного слова. «Не скажу», – одмовила вона на розтяг, осміхаючись, і подалася трохи личком вперед, згорнувши пухкі білі руки попід ліктями. А прийшла сюди, бо недалечко живу. А ти хто? «Сюди йди», – каже він, усміхаючись і разом запрохуючи очима. «Посідаємо тут, побалакаємо, я тобі й розкажу, хто я». Як стрель стрельнув у дівчину, сплеснула в долоні, зареготалася та й помчалася буйними житами. Далі вискочила на зелену луку, що красувалася польовими квітами, потім повернула круто наліво, почесала яриною, як білочка на деревину в лісі. Так вона збігла прудко на згірок, стала, перевела дух, озирнулася, осміхнулась, махнула правою рукою, сюди, мов, та наче мана, яка спустилася вниз і скрилася за горою. Текст величенький, діти, але головна задача ваша – опис зробити поля, ниви, яким ішов цей парубок. Зверніть увагу, там, можливо, є слова, які для вас незрозумілі будуть, наприклад, китиці, так, це елементи одягу а, і так далі, портретні описи. Звичайно, вам не треба так детально описувати, а, як виглядала ця дівчина, як хлопець. Ваше головне завдання – розбити на такі важливі мікротеми, скласти план, ще раз прослухати текст, записати на чорновичок, ну і в третій раз можна прослухати і потім вже